Угу. Тепер пішов. Так. Отже, практична робота номер 2. Ну, після того, як запис зроблю, я вам скину оце все завдання, презентація і відео. Все буде в класрумі. Отже, в класрумі ви побачите інструкцію до практичної роботи номер 2. В цій інструкції якраз іде питання. До кожного питання написано, який варіант відповіді у них повинен бути. Так, ось текст, один рядок. Друге питання – один зі списку. Третє питання – кілька зі списку. Четверте питання – сітка. П'яте питання також сітка, але нюанс тут також є.
Інша, напевно, рибацька.
Ні-ні-ні, зараз побачите. Четверте, опублікувати форму і надати спільний доступ до цієї форми вчителю. Як це зробити? Пояснюю покроково. Отже, варіанти, як працювати з Google формами. Через Google Диск, да, створити, вибираємо Google форма, або через пошукову систему Google Форма. Ось вона, онлайн-редактор форм. Або там, де значок вашого аккаунту, ви знаходите 9 точок, натискаєте і в самому кінці, ось вона, форми, натискаєте на них, вам відкриваються всі форми, які ви створювали або колись відкривали. Натискаємо плюсик, створити форму. І ось у нас є запитання, відповіді, ну і зараз вже налаштунки одразу тут. Так, отже, запитання. Форма без назви. Ну, можете одразу вписати практична робота номер 2, назву. Практична робота номер 2. Є. Далі, електронна адреса – це как би, будуть вписувати ваші ученики, скажімо так. Все, крім назви вашої форми, сюди нічого більше вписувати не треба. Далі йде запитання без назви. Тут ви вставляєте ось це питання, як називається інформаційне середовище, яке створює навколо себе людина для власних навчальних потреб. Ви можете це робити або вручну, тобто вписувати, або відкрили інструкцію, виділили це питання, натиснули праву кнопку миші «Копіювати», відкрили форму і от сюди його вставляємо. Є. Так, зайве побрали. Це питання у нас ось текст рядок. Тобто відповідь повинна бути з короткими відповідями. Ось текст, запитання з короткими відповідями. Бачите? Додали перше питання, натиснули плюсик, відкрилося. Тепер друге питання. Те ж саме. Виділяємо, копіюємо і вставляємо. Так. Це у нас один зі списку, тобто з варіантів відповіді. І у нас є 4 варіанти. 1, 2, 3, 4. Так само, от плюс роботи з Google формами. Ви можете або окремо кожний варіант копіювати і вставляти, або одразу всі 4 виділили, натиснули «Копіювати», поставили сюди, тобто варіант 1 виділився, і тепер вставляємо. Ось так. Тобто плюс ось такої роботи в Google документах, тому що ми можемо швиденько скопіювати і вставити сюди. Тобто нічого не перепечатувати. Знову забула, вибачте. У кожного питання, яке ви створили, знизу бачимо, ось є копіювати, тобто якщо треба декілька таких варіантів, ну, його ми не використовуємо на сьогодні. Ось видалити питання, і біля нього є оцей бігунець, обов'язково. Тобто обов'язково треба відповісти на це питання. Якщо немає відповіді на це питання, Google вас попередить, що ви щось забули відповісти.
Тому натискаємо на цей бігунець, став він фіолетовий, і далі ви працюєте з наступними питаннями. Знову натискаємо плюс, далі скопіювали, вставили.
Ctrl-V, Ctrl-C.
Да. Так. Знову скопіювали, вставили. Бачили? Швидко, але оце питання, третє, у нас іде кілька зі списку. Тобто тут буде декілька варіантів. А у нас який стоїть з варіантами відповіді. Беремо ось прапорці. І у нас з'являються такі квадратики. І тепер можна буде при відповіді вибирати декілька із них. Так, наступне плюс. Четверте питання. Відповідність. Запитання ввели. Ну, Google форма одразу після того, як побачила, ну, розумний Google, що скажеш. Після того, як побачила ось ці слова, установіть відповідність, вона мені вже дала таблиця з варіантами відповіді. Тобто, те, що мені підходить якраз до цього питання. Зрозуміли? Google розумний, скажімо так. Отже, копіюємо ось цю частину, там, де цифри. От сюди ми вставляємо, так, рядки. І стовпчики, друга частина. Тобто, що з чим нам треба, що з чим нам треба установити відповідність між чим.
Зрозумів.
Так, є. І тепер п'яте питання. Відновіть порядок. Так, додати.
Так. А тепер п'яте питання. Дивіться, у нас відновіть порядок дій для створення документа. І у вас тут вказано лише как би, варіанти для одної частинки, ось для стовпчиків. Так? Зараз це у мене ентером натиснуто. Угу. О, є. Ви тут просто з іншої сторони оці рядки, просто додаєте рядок 1, рядок 2, рядок 3, рядок 4, рядок 5. Тобто вам просто треба рядки зробити нумерацію. Можете залишити отак само рядок 1, рядок 2, щоб було, або просто циферки 1, там 2, або 3, 4, 5. То було, щоб була нумерація, щоб ми могли циферки підбирати. Після того, як ви все перевірили, чи це всі питання є обов'язковими. Ось, перевірили, як воно буде виглядати. Ось це питання мені не подобається, тому що не все видно, тому натискаю і краще місцями поміняти. Да? Зробити ось це якраз навпаки в рядках. Тобто ось таким чином, щоб було. А тут, щоб була нумерація. 2, 3, 4, 5. Так. Ну, тут більш-менш все видно. Так, обов'язкове є, обов'язкове є. І дивіться, щоб ви не переглядали кожне питання, обов'язково воно чи ні, у них в обов'язкових питаннях з'являється ось ця зірочка. Ой.
Ось воно. Тобто воно позначає, що це обов'язкове питання, і на нього обов'язково треба відповісти. Переглядаємо, у всіх є. Так. Тепер попередній перегляд, тобто як користувачі будуть бачити. І видно електронна адреса, яку треба вписати, щоб можна було відповіді потім відправити. Ваша відповідь. Пам'ятаємо, тут треба відкрито написати. Один вибрати щось одне. Ну, давайте щось повідповідаємо. Тобто тут декілька не вийде.
Лор в лоїр.
Так, наступне. Тут у нас декілька варіантів флажок, прапорець. Установіть відповідність. Да? Є. Ну і так же само.
Звучить легко.
Ну, звучить так. Як тільки ми перевірили попередній перегляд, да, щось нам не сподобалось, знизу бачимо ось цей олівець «Редагувати форму», натискаємо на нього і знову можете працювати. Далі. Щоб переглянути відповіді, які вам надішлють, ми відкриваємо вкладочку «Відповіді», і де буде написано хто, тобто електронна адреса того, хто відповів, і всі його відповіді. І там ви можете окремо користувача передивитися. От, ну, як часто ми, якби, особливо зараз, вчителі використовують такі Google форми для вашого оцінювання, тому що зручно, по-перше, продивитися вас окремо, хто як відповів, і можна порівняти кожне питання. Наприклад, подивитися, з яким питанням у вас більше проблем. Тобто, на яке питання було менше правильних відповідей, і тому треба з ним попрацювати. Тобто, ось таким чином дуже зручно робити такі тестування. Після того, як ви оце все перевірили, да, тепер треба как би поділитися зі мною, да, щоб я теж пройшла ваше ось таке анкетування. Да, Артем.
Можна скопірувати ссылку та вам відіслати.
Ось, тепер почекай. Для того, щоб ось таким чином, якщо ти скопіюєш, ти мені зробиш копію.
Ні, я не таким чином.
Почекай, ти мені надаш дозвіл до редагування ось цієї форми. А для того, щоб я пройшла це тестування, ми натискаємо ось це «Надіслати». І тут є надіслати через електронну пошту. Тобто мою електронну пошту вводите. Ну, так як вона у мене велика, довга, тому можна скористатися трошки інакшим способом. Є варіант ось посилання. Ось це посилання якраз ви копіюєте і вставляєте в Classroom. Або ось галочку «Скоротити URL-адресу». Тобто це буде маленьке, коротке посилання. Ось воно. Копіювати. Скопіювали його, і потім в Classroom мені його і скинули або, господи, скажіть, я скажу в коментарях приватно. Добре?
Добре.
Зрозуміло?
Так.
Так.
Питань немає.
Добре, якщо питань нема, тоді до побачення.
До побачення.
До побачення, дякую вам за урок. До наступних вихідних. Вам наступаючих вихідних і наступного понеділка.
Понеділок. Добре.
До побачення.